Ми розуміємо, що насправді безвіз – це лише позбавлення українців необхідності йти в посольство. Та? Все інше, в принципі, залишається так, як було. От зараз влада, вона, ну як діти радіють, та? От вчора це відео з Порошенко, Гройсманом і тому подібне. Скажіть, будь ласка, коли почнуться кроки реальні в Україні по наближенню до Європи?
Ну, реально, ми в центрі Європи вже живемо, да? Почнемо з цього.
Але це наше таке природне географічне.
Ментальне братання почнеться тоді, коли хоча б 400 з 450 депутатів будуть знати англійську мову і їздити і спілкуватися зі своїми колегами в країнах. От єднання Європи, воно розпочиналося і продовжилося якраз на цьому рівні. Коли, ну, так звана еліта, чи то пак естеблішмент, просто дружить одне з одним, коли в них є бізнесові, політичні, соціальні зв'язки. І тоді в них є відчуття спільної родини. Коли ж у нас там 100 чоловік в кращому разі здатні спілкуватися з європейцями і не виглядають для них дикунами, оце і є нашою проблемою.